Тривожні деякі думки вже є, і глядачі дописують, що Росія нині готує резерви для чергового наступу, чергової спроби ривку на фронті у травні. До прикладу, керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко також от нещодавно у себе в телеграмі таку інформацію дописав. І Росія, більш того, збільшила призов до 160 тисяч строковиків, що на 20% більше, ніж зазвичай. Пам'ятаємо, що лідер нашої країни Володимир Зеленський попереджав, що РФ готує наступ, готується до цього. Як ви оцінюєте дані загрози, яка нині ситуація на фронті?
Почнемо з того, що вся лінія фронту і лінія кордонів з Росією – це потенційна загроза виникнення додаткових вогнищ боєзіткнень або посилення атак противника на конкретно взятих напрямках, де відбуваються активні бойові дії. Ми спостерігали крайні тижні, що інтенсивність атак сягала понад 200. Ми бачили ті величезні об'єми бронетехніки, які вони застосовували у цифрах, які рапортував Генеральний штаб про знищення. А розуміємо, що якщо в день знищується 500 там, і більше одиниць різної техніки противника, ну, ми розуміємо, що це активність сил, це переміщення військ, це підтягування резервів, забезпечення боєкомплектом і так далі. Тим паче, що якщо в день знищувалось по 100 і більше одиниць ворожої артилерії, розуміємо, що вони намагалися артилерійським вогнем прикривати власне наступальні порядки своїх військ. Інше питання, чи їм це вдавалося. Якщо ми говоримо про підготовку резервів, ну не забуваємо, що Путін у декілька етапів збільшував російську армію і зараз в цілому вивів по штату до 2 мільйонів 200. Ну, це всі і держслужбовці, і там воєнізовані підрозділи і так далі. Це не тільки, скажімо, військові підрозділи. Ми бачимо, що в Україні вони задіяли за різними підрахунками у межах там 650-700 тисяч, а є інформація про 800, але я думаю, 800 – це вже з парамілітарними організаціями, тобто різними найманцями, штормами, корпусами, які вони там мають, африканські і всяка біда, і плюс, напевно, північні корейці. Всю цю цифру можуть. Щодо паралельно розуміємо, що частину резервів вони дійсно готують для того, щоб вливати в свої війська, для того, щоб хоча б витримувати баланс між поповненням і втратами, так би мовити, хоч виходити в нуль по компенсації втрат, щоб не послаблювати тиску. Але оце підписання в 160 тисяч набору строковиків, перш за все, це є прихована мобілізація противника. Річ у тому, що строкові люди, яких вони призивають на строкову службу, потрапляють в такі умови, що їх змушують підписати контракт або створеними умовами людина сама погоджується, просить його підписати. Тобто строковик потрапляє на військову службу в Росії, він стикається зразу з шаленим тиском командирів, він стикається з тим, що в армії дідівщина, він стикається з тим, що там є своє землячество, коли етноси одні знущаються над іншими. Він бачить, що він круглодобово несе варту в армії, службу, він виконує абсолютно всі роботи, і він паралельно бачить російських контрактників, які дуже часто спеціально є підготовленими, які демонструють строковиками там таке, так би мовити, розкішне життя контрактника, тобто вони після обіду йдуть додому, мають вільний час, можуть приділяти собі особистий час в плані розваг, у них є кошти. І коли строковики підписують контракти, розуміємо, що на їх місце допризивають нових. Тобто ми можемо говорити, що це такий повзючий донабір у армію. Бо якщо людина потрапляє вже в російську армію на строкову службу, вона опиняється в самій системі, в структурі всередині, і вона, по суті, вже перестає належати собі. Інше питання, що якщо зовнішніми факторами намагатися там заманити контрактами, грішми російських громадян, достатньо вже стає для росіян складно, тому ми знаємо, що там і ціни вже зросли просто до космічних рівень, плюс там навіть до 100 тисяч доларів у них списують іпотеку тому, хто погоджується йти на війну, але все одно різко наростити потенціал там до такого рівня російська армія, щоб могла досягати якихось оперативних стратегічних успіхів, вони не мають. Ну і крім того, вони ж розуміють, що строковиків, по суті, можна муштрувати скільки завгодно, тоді як з контрактниками є свої нюанси. І також, по суті, вони намагаються за рахунок строковиків, яких там утримують в себе, яких готують, навчають, потім робити, скажімо, той самий сержантський чи молодший корпус, вчити, підготовляти, вишукувати більш-менш придатних до управлінської роботи. Ну і окрім цього, строковиків вони задіюють всюди, де немає так званої зони СВО. А якщо ми враховуємо, що так звана зона СВО, то тільки лінія фронту, а ті області, навіть які вони внесли в свою недоконституцію, і на тих територіях самої Російської Федерації строковиків вони залучають, бо це вважається, що це він несе службу на своїй території, на території, яка не входить у так звану зону СВО. Тому ми дуже часто бачили, власне, на Курщині, коли заходили Збройні сили, скільки брали в полон строковиків. Маємо безліч доказів пошуку, некрологів.
Загиблих строковиків у прифронтових російських частинах або навіть на окупованій території в глибині, і бачили багато випадків, прикладів, що строковики російські гинуть на російських кораблях, на флоті. Там, напевне, до моменту Курської операції така кількість була найбільша. Це все було пов'язано, власне, саме з оцими моментами, на які я акцентую, що строковиків задіюють і до несення військової служби, причому їм не потрібно платити. А таке, як охорона там стратегічних об'єктів в плані арсеналів, складів чи інших об'єктів, абсолютно долучаються строковики. Ну, звичайно, що стратегічні, особливо військові об'єкти росіян, які потрапляють під удари невідомих безпілотників, то звичайно, що весь персонал, який там є, який потрапляє в зону ураження, він гине. Тому Путін тут в такий спосіб буде намагатися компенсувати зменшення призиву на контракт, збільшення особового складу у російській армії для того, щоб, скажімо, якусь частину контрактників, які несуть тилову службу, вивільнити для участі в бойових діях. Ну і плюс у такий спосіб скритий проводити мобілізацію, збільшення мобілізації, власне, до російської армії.
Пане Іване, якщо говорити щодо території Російської Федерації, все ж таки, щодо Білгородської області, ми вже можемо трішечки детальніше розмовляти, чи все ж таки потрібно зберігати тишу?
Ну, ми можемо зберігати, можемо не зберігати, але знаємо інформацію, що противник в Білгородській області гине. Гинуть старші офіцери в командних центрах. Ми знаємо, що підриваються їхні мости, невідомо як. Знаємо, що інколи прилітають ракети на їхні аеродроми, які знаходяться при зоні дуже близько, так звані аеродроми підскоку. Ми бачимо дуже багато панічних настроїв від росіян в тому плані, що з'являється кількість українських диверсантів. Ми знаємо, що росіяни самі в себе на території створили сіру зону, там у глибину до 5 кілометрів на їхню територію, тобто вони не знаходяться по самій лінії фронту. Ми знаємо, що багато російських воєнкорів морально, психологічно і фізично змирилися з тим, що українські війська можуть проводити військові операції на їхній території, причому військові операції успішні. Курщина для них є прикладом. Ну і у будь-якому випадку це величезний логістичний хаб російської армії, яку вони використовували, коли пробували наступати на Сумщину на початку широкомасштабного вторгнення, на Харківщину. Ну і зрозуміло, що в таких випадках будь-які контраверсійні дії, які відбуваються на російській території, пов'язані зі смертю, загибелю російських солдатів і знищенням російських об'єктів, вони завжди Прийнятні. В плані операцій якого рівня, ну, це дуже складно зараз визначити, чи це, скажімо, тактичного рівня операції, чи це стратегічно-оперативного точно ні, бо немає жодних офіційних підтверджень з української сторони, що ми там плануємо, чи планували, чи рухаємось, чи знаходимося там, наприклад, на глибину 10, 20, 30 кілометрів противника. Такої інформації немає. Те, що в прикордонній зоні активні бойові дії, ну, це і превентивні заходи теж мусять бути, щоб після того, коли, скажімо, противник на Суджанському напрямку мав свої певні успіхи, Збройні сили з Курщини не вийшли, бо бойові дії там тривають. Бойові дії тривають і в районі Тьоткіно, це теж ще один з, скажімо, північних регіонів Курської області. Тому і паралельно бойові дії можуть тривати і, власне, в Білгородщині, в Воронежчині. Це вже така ситуація. Сам факт те, що росіяни це сприймають як потенційну можливість українців на інших напрямках заходити на їхню територію, для мене це в рази важливіше і значиміше. Бо, по суті, росіяни ментально розуміють, що війну, яку вони принесли на нашу територію, війна повертається, власне, в абсолюті війною до них. І це надзвичайно важливо.
Пане Іване, ну і наостанок не можемо не поговорити про міжнародну політику, про заяви Трампа, адже багато видань західних спекулюють на цьому. І от Fox News, до прикладу, писало, що Трамп такий розчарований Путіним, що готується ввести санкції по тіньовому флоту Ерефії. І джерело, нібито обізнане з перебігом переговорів, повідомило, що президент Трамп розчарований поведінкою рашистського диктатора Путіна і вважає, що Росія затягує всеосяжні переговори щодо припинення вогню. От яка ваша думка стосовно того, що нині відбувається на міжнародній арені, стосовно цих переговорів, чи дійдуть вони якогось результату, чи побачимо ми найближчим часом?
Ну, почнемо з того, що політики такого рівня, вони не вміють ні зачаровуватись, ні розчаровуватись. У них є холодний розрахунок, у них є свої прорахунки, свої аналізи, вони переслідують, перш за все, там, пріоритетні якісь цілі чи рішення завдань, чи вирішення питань навіть для себе, чи для своїх країн, і від цього вони виштовхуються, бо є дійсно таке правило у політиці, що немає ні друзів, ні ворогів, є тимчасові союзники. Те, що тимчасовий Путін сподівався стати тимчасовим союзником і водночас включити всю свою кагібійську систему навиків для того, щоб затягувати війну і водночас виглядати таким готовим до комунікації, це вже інше питання, що розуміємо, що Трамп все більше і більше поспішає, бо у нього є багато інших викликів, окрім Росії, для країни Америки. Так, на жаль, це теж правда для нас, бо Америка зараз, як ми бачимо, намагається проводити і економічну політику із країнами Європейського Союзу, і з сусідами, і антимігрантську, і вони внутрішню реформу проводять в плані скорочення працівників, у них є свої економічні виклики, вони ведуть тарифні війни, якщо це можна назвати так. У них є навіть певні територіальні претензії, вони розглядають Китай як стратегічного противника, а отже, Трамп хоче перекривати, власне, на цей напрямок всі свої сили, зусилля. Багато у них є роботи, і тому, звичайно, Путін це теж на це розраховував, що він затягне час. Америка піде простим шляхом, тобто тиску на Україну, підписання якихось капітуляцій. Звичайно, що на це не погодилася Україна. Звичайно, розуміємо, що і Трамп не зацікавлений в якійсь абсолютній віддачі України Росії, бо я думаю, що він і так розумів, що Путін ніколи не зупиниться на Україні, і тепер ми бачимо, що і все більше і більше говорять, що навіть при зменшенню потенційного кількості боєзіткнень в Україні або якихось мирних підписання припинень вогню, збільшуються різко ризики на нападу Росії на країни Балтії, Польщі і так далі. Тому я не думаю, що він там зачарований, розчарований. Інше питання, яку він риторику озвучує на загал, ну так, там такі посили і Путіну, що він там і санкції зможе збільшити і так далі. Це все нас насправді риторика, поки що конкретних дій далі ми не бачили. Хоча розуміємо, що певний отакий етап збільшення негласного тиску, знову ж негласного, він десь передбачається зі сторони США на Росію.
Ворог все ж таки не запускав безпілотники по тилових містах нашої країни, хоча, на жаль, продовжує застосовувати і каби, і ракети по прифронтових територіях. Так хотіла вас запитати, з чим це пов'язано? Чи то рашисти змінюють свою тактику?
Перш за все, так виглядало, що противнику, видно, розвідка доповіла, що ми виявили локації знаходження їхніх пускових установок, операторських центрів, і тому, швидше за все, вони побоялися їх задіювати і проводили певне перегрупування. Це перший момент. Другий момент, все-таки так виглядає, що противник Планує змінювати тактику, і ми бачимо, що по суті десь приблизно навіть цієї ночі ми бачили, що вони завдали ударів по прифронтових містах. Дійсно, ви замітили, що нанесення ударів по лінії фронту і прифронтовій лінії завжди відбувалося і відбувається безпілотниками, ракетами, і артилерією, і авіацією і так далі. Оті килимові удари, які ми крайні спостерігали тижні по тилових містах, ну це зовсім не про бойові дії, це про геноцид українського населення, це про відкритий тероризм і це про спроба примусу через гуманітарну кризу українського суспільства до капітуляції чи до примусу цивільного населення до тиску на українське військово-політичне керівництво, щоб змусити їх погоджуватися на вимоги Росії. Також важливий момент, все-таки так виглядає, що противник дійсно підходив до якоїсь змінної, хоча, знову ж, багато хто вчора говорив, чи після вчора, так, що така складалося враження, що начебто мирні переговори вступили в дію. Я особисто був один з тих, хто казав, що не вірю, і бачу, що дійсно, на жаль, твердження справдилося, противник не збирається переходити на якісь мирні переговори. Противника є інші моменти, можливо, потенційно, що вони намагаються такий спосіб піднакопичити певну кількість ще засобів ураження для того, щоб збільшити їхню масованість. Ну, різкої масованості зараз ми не спостерігали, але розуміємо, що якщо в середньому противник на день запускає там 150-200 безпілотників, то обов'язково цю кількість безпілотників, які вони не запустили вчора, вони перерозподілять в найближчі дні. Тому при найменшій і застосують. Тому при найменшій тривозі обов'язково потрібно всім йти в укриття, бо противник не заспокоївся і не заспокоїться, і противник буде, на жаль, атакувати як і лінію фронту, так і тилові міста.
Пане Іване, а як щодо ударів по території Російської Федерації, адже от сьогодні буквально вночі ми розповідали нашим глядачам, було неспокійно в Таганрозі, в Курську, там прозвучала серія вибухів, ба більше майже 100 безпілотників збивали на території Російської Федерації. Але хотіла зазначити, останнім часом все ж таки такі атаки не є частими, як ми спостерігали це раніше. І з чим це пов'язано? Чи все ж таки Україна намагається якось умови ті 30-денного перемир'я виконувати, чи це якось пов'язано із енергетичним перемир'ям?
Ну, почнемо з того, що, на жаль, навіть теоретичні умови чи умов ще немає, пропозиції припинення вогню Росії взагалі не приймалися як такі. Вони висували свої контрвимоги, контрумови, але вони абсолютно не напогоджувалися на жоден з пунктів. Це важливо. Хоча вони там могли багато що заявляти, але ми знаємо прекрасно, що не дотримується противник жодних, навіть не те, що зобов'язань, пропозицій, навіть умовностей не погоджується приймати. Інший момент, що ми не проводимо килимових ударів по, скажімо, містах цивільних чи по цивільних об'єктах, чи по житлових об'єктах. Тому для нас стоїть питання вишукувати цілі військового призначення, вишукувати цілі, де знаходиться скупчення військ або об'єкти, які належать до стратегічної оборони противника. І тому, коли вже відбувається визначення ціль, виділяється відповідний ресурс, проводиться розвідка, відкриваються певні коридори у повітряному просторі для того, щоб не було нужним вогнем засоби ураження, і тоді уражаються військові цілі. Тому для нас не стоїть питання масовості чи просто кожного дня запускати, як це роблять противники, бити по площинах. Для нас є військові цілі противника пріоритетними або ті, які працюють на військово-промисловий комплекс. І, власне, тому є певна різниця.